Розв'язуємо складніші задачі. Задача один шістдесят шість, збірник Ольги Березан. Знайдіть масу одного літра нормальні умови газової суміші, що містить карбон-діоксид та метан, якщо масова частка карбон-діоксиду в суміші становить сорок відсотків. Що нам дано? Нам дано об'єм суміші один літр. Суміш складається з вуглекислого газу або карбон-діоксиду та метану С H чотири. А також нам дано масову частку карбон-діоксиду в суміші сорок відсотків. Що потрібно дізнатися? Нам потрібно дізнатися масу суміші вуглекислого газу і метану. Як ми будемо розв'язувати цю задачу? В першу чергу, маючи об'єм газової суміші, ми можемо дізнатися кількість речовини суміші. За формулою кількість речовини дорівнює відношенню об'єму до молярного об'єму. Молярний об'єм дорівнює двадцять дві цілих чотири десятих. Отже, кількість речовини суміші дорівнює один літр поділити на двадцять дві цілих чотири десятих літри на моль, і в нас вийде нуль цілих чотириста сорок шість десятитисячних моль. Отже, ми дізналися кількість речовини суміші. Наступний крок. Нехай кількість речовини вуглекислого газу х моль. Тоді кількість речовини другого компоненту цієї газової суміші, тобто метану, буде дорівнювати, треба від кількості речовини суміші відняти кількість речовини вуглекислого газу. Тобто нуль цілих чотириста сорок шість десятитисячних ми віднімаємо х. Наступний крок. Ще одну формулу, яку ми використаємо для розв'язання тієї задачі. Масова частка компонента суміші. Вона дорівнює відношенню маси компонента до маси суміші, помноженої на сто відсотків. Якщо підставити наш компонент суміші вуглекислий газ, тоді масова частка вуглекислого газу буде дорівнювати відношенню маси вуглекислого газу до маси суміші, яка складається з суми мас компонентів, тобто вуглекислого газу і метану. Знаючи, що молярна маса вуглекислого газу сорок чотири грами на моль, молярна маса метану шістнадцять грамів на моль, також формулу знаходження маси через кількість речовини, що це є добуток, добуток кількості речовини на молярну масу, ми можемо дізнатися масу вуглекислого газу. Вона дорівнюватиме сорок чотири ікс грамів. Також можемо дізнатися масу метану. Потрібно шістнадцять, тобто молярну масу метану, помножити на кількість речовини метану нуль цілих чотириста сорок шість десятитисячних відняти х. І підставити у формулу знаходження масової частки вуглекислого газу. Оскільки масова частка вуглекислого газу за умовою задачі дорівнює сорок, тому сорок відсотків дорівнює чисельнику сорок чотири ікс це є маса вуглекислого газу, у знаменнику маса газової суміші сорок чотири ікс плюс шістнадцять помножити на різницю нуль цілих чотириста сорок шість десятитисячних і х помножено на сто відсотків. Розв'язавши рівняння з одним невідомим, ми можемо дізнатися х. Х дорівнює нуль цілих вісімдесят вісім десятитисячних моль, і це є кількість речовини вуглекислого газу. Аналогічно знаходимо кількість речовини метану, знаючи, що е, кількість речовини дорівнює різниці кількості речовини суміші і кількості речовини другого компоненту, тобто вуглекислого газу. І вона вийде в нас нуль цілих триста п'ятдесят вісім десятитисячних моль. А маса суміші, відповідно, буде дорівнювати нуль цілих дев'яносто шість сотих грамів, підставивши молярні маси. Дякую за увагу. Задача розв'язана.